Вино глумливе, оп'яняючий напій галасливий, і кожен, хто зваблюється ними, нерозумний. Царський гнів, мов ричання лева, хто його дражнить, грішить проти самого себе. Уникати сварки – достоїнство людини, лише нерозсудливий гарячкує. Восени ледачий не оре, а у жнива шукатиме врожаю, та нічого не знайде. Задуми серця людини – це глибокі води, але розумна людина вміє їх вичерпати. Чимало людей наголошують на власній доброті, але хто знайде насправді милостиву людину? Коли праведний живе своєю непорочністю, то щасливими будуть і його діти після нього.